Всім привіт! Ви на каналі про пернатих. В наших відео ми розповідаємо про хвилястого папугу та зеброву амадину. В цьому відео мова піде про умови правильного догляду та утримання хвилястого папуги. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Ну а ми починаємо. Хвилясті папуги дуже допитливі пернаті, їм все цікаве. В ті години, коли їх випускають політати по кімнаті, вони з цікавістю дивляться на різні предмети і хочуть до всього торкнутися дзьобом. Тому що дзьоб у птахів – це орган, який допомагає їм вивчати оточуюче середовище. Власник папуги перед тим, як випускати його з клітки, повинен врахувати цю особливість птаха і прибрати всі предмети та продукти харчування, які можуть становити небезпеку для пернатого. Наприклад, винести в іншу кімнату домашні вазони та квіти, а ще краще випускати папугу в тій кімнаті, де їх немає. Далі сховати хліб та іншу їжу, шкідливу для папуг, закрити двері в кухню, якщо там готується їжа, позачиняти вікна в кімнатах, де буде гуляти папуга та куди він може залетіти. Спершу поговоримо про годування. Власникам дуже важливо ознайомитися з тим, що їдять хвилясті папуги в домашніх умовах, адже відсутність знань в цьому питанні може нашкодити здоров'ю птаха. Більшу частину раціону хвилястого папуги складають зерна проса – білого, жовтого і червоного. Також в раціоні має бути нежарене соняшникове насіння, овес, насіння канаркової трави та дикорослих трав. Кожен день або через день у пташине меню потрібно включати м'яку овочеву або фруктову суміш, наприклад, натерту на крупній терці моркву, яблуко, буряк, гарбуз, нарізаний огірок, полуницю, малину, грушу. Раз-два рази на тиждень можна давати варене яйце. В зимовий час, коли немає свіжої зелені, рекомендується щоденно давати птаху пророщені зернові корма та проростки пшениці, гречки і кукурудзи. Це джерело вітамінів та мінералів. В теплу пору року потрібно давати папугам свіжу зелень. Це листя салату та кульбаби, траву пирій, стебла та квітки аптечної ромашки, подорожника. Можна давати раз на тиждень стебла укропу та петрушки, але з обережністю, оскільки у них міститься багато ефірних олій. Що категорично не можна давати хвилястим папугам? Це хліб, сіль та солені продукти, копченості та гострі продукти. Все це шкодить ниркам та печінці птаха і може швидко вивести їх з ладу. Ще один продукт, який призводить до швидкої смерті птаха, це авокадо. Ні в якому разі не можна допускати, щоб птах літав у кімнаті в той час, коли на столі у вас лежать плоди цього фрукта. В авокадо міститься токсин під назвою персин, який призводить до швидкої зупинки серця та смерті пернатого.
Ще не можна випускати птаха літати в тій кімнаті, де є вазони та квіти. Майже вся домашня зелень є токсичною для хвилястих папуг і призводить до отруєння різного ступеня важкості, від проносу та підвищення температури до блювання з кров'ю та смерті від відмови внутрішніх органів. Вкрай важливим є те, що при утриманні папуги в клітці його не можна занадто багато і ситно годувати. Тобто не можна допускати переїдання птаха, оскільки можливість його руху обмежена простором клітки або кімнати. В таких умовах папужка може дуже легко захворіти на ожиріння. Порція саме сухого зернового корму має бути дві-три чайні ложки на день. Але зауважу, що корм потрібно поновляти кожен день, щоб птах не голодував. Друге. Питний режим. Воду в поїлці потрібно замінювати кожен день, тому що вона швидко застоюється і у ній починають розмножуватися бактерії. Взимку можна додавати у поїлку пару крапель лимонного соку. На поїлку ємністю сто мілілітрів додають десять крапель соку лимона. Лимонний сік являється джерелом вітаміну С та одночасно знезаражує воду у поїлці. В періоди, коли папуга буває ослабленим, наприклад, коли хворіє або вигодовує пташенят, або линяє, у поїлку обов'язково треба додавати водорозчинні вітаміни для птахів, а у вологу підкормку, наприклад, у запарену гречку, можна додавати пару крапель риб'ячого жиру. В той період, коли в квартирі з'явився новий пернатий годуванець, власники повинні передбачити всі небезпечні ситуації та запобігти їм. Догляд за хвилястими папугами достатньо простий, але необхідно знати й дотримуватися всіх особливостей. Далі поговоримо про небезпеки, які чатують на птаха в домашніх умовах. По-перше, це відкриті вікна та відчинені вхідні двері. Папужка може вилетіти з квартири на вулицю і більше ніколи не знайти дорогу назад. Ймовірність того, що птах виживе за межами квартири, вкрай мала. Друга небезпека – це домашні тварини, такі як коти та собаки. Не забуваймо, що від природи це хижаки. В домашніх умовах нерідко трапляються випадки нападу котів та собак на хвилястих папужок. І такі випадки, як правило, закінчуються трагічно для птахів. Далі – скло та дзеркальні поверхні. Під час польоту птах може сильно вдаритися об них і отримати серйозну травму голови або перелом. Ще одна небезпека – це електрична проводка. Папужкам дуже подобається все гризти, і якщо птаха залишити без нагляду, то він може пошкодити ізоляцію електричного кабелю та отримати удар струмом. Далі – штори та жалюзі. Папужка може в них заплутатися та пошкодити собі крила і лапки.
Сюди ж можна віднести гірлянди, святкові стрічки та іграшки. Крім того, що птах може заплутатися у них, він ще може їх погризти та ковтнути небезпечні речовини їхнього покриття. Наступне – відкритий акваріум з рибками або відро з водою для миття підлоги. Птах може потрапити у воду і потонути. Якщо ви їдете в недовгу відпустку на пару днів, то краще залишати птаха вдома, а не передавати його знайомим. Сумування за відсутніми хазяями папузі може полегшити знайома домашня обстановка, достатня кількість їжі та пиття, рідна клітка, іграшки та качелі. Якщо переносити папужку в іншу квартиру до чужих людей, ви можете нанести цим папузі набагато більшу травму, ніж від своєї нетривалої відсутності. На крайній випадок, якщо ви їдете з дому на довше, ніж на два дні, можна домовитися з родичами, щоб вони приходили і міняли воду в поїлці та насипали свіжий корм. Крім забезпечення спокійного безпечного простору, догляд за хвилястим папугою повинен включати наступне: щоденне прибирання у клітці, щоденну заміну питної води у поїлці та у ванні для купання, щоденне ретельне миття гарячою водою ємностей для пиття та корму, годування птаха різноманітним свіжим кормом, уважне ставлення до стану здоров'я пернатого, прогулянки та польоти по квартирі. Бажано кожен день, а по можливості і декілька разів на день. Ну що ж, це були основні принципи та правила хорошого догляду за хвилястими папугами. Сподіваюсь, вони будуть вам у нагоді. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!